Всім привіт! З вами emrix.
І сьогодні у нас книга «Застеляйте ліжко», адмірал Вільям Макрейвен. І сьогодні ми поговоримо про базу. Максимально чітко, щоб роз'яснити усі питання від початку і до кінця.
Окей, let's do it. А поки ми почнемо це говорити, ви підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, також підписуйтесь на наш Телеграм, підписуйтесь на Інстаграм. Для чого? Тому що там ви зможете бути ближче до нас, можете бачити якісь бекстейджі, якісь жартики і тому подібне. emrix.
Перше, з чого починається день, це відповідно ранок. І починайте день правильно. І е, у даній книзі автор рекомендує починати день із застеленого ліжка. Якщо ви щоранку застелятимете ліжко, то ви виконаєте своє перше завдання на день. Це дасть вам привід пишатися собою і заохотить вас виконувати інші нові завдання. До кінця дня це одне незначне завершене завдання перетворить, перетвориться на багато інших завершених завдань. Заправляючи ліжко, ви розумієте, що незначні речі також мають значення.
Незначні речі, які дають значні результати.
Незначні речі. А? Да, як переплітається із е, книгою «Атомні звички». Е, тут автор – це військовий морських сил США, найвищий рівень, тобто найкращі, найбільш підготовлені військові, які проходять колосальну е, нагрузку. І перше завдання, яке в них обов'язково мало бути виконано, це застелене ліжко. Кожного дня ідеально мало бути застелене ліжко. І тут він і пояснює, що це те завдання, в якому він був впевнений точно. Типу, що б не сталося, в тебе є застелене ліжко. Ти вже щось зробив. Що думаєш?
Угу. Я, я... <laughs> В цілому прикольно, просто в мене проблема з застеленим ліжком. Я не люблю застеляти ліжко, я не розумію, для чого це робити. Е, просто, ну, якщо, наприклад, воно в іншій кімнаті, то я ж не бачу його протягом дня, і воно мені зовсім не муляє. <laughs> Але якщо повернутися до самої ідеї, то да, в цьому є щось, якщо порівняти щось з моїм життям, це, напевно,
Да, типу, це ж може бути просто інше якесь завдання.
не тут.
Да, просто інше якесь завдання, яке тільки може просто маленьке виконане завдання на початочку дня. Суть у цьому, а не в самому ліжку застеленому.
Угу. Да, от якщо порівнювати з цим, то це, напевно, чищення зубів, тому що особливо, коли у вас є брекети, ви мене зрозумієте. І якщо от зранку, але частіше це ввечері перед сном, якщо їх я не вичищу нормально, і, ну, або зранку, то, ну, в мене якось немає відчуття протягом дня, що я <laughs> зробив все правильно, і є таке, знаєш, як щось незавершене є, я такий, я маю ще це зробити. Тому якщо я це зробив, то да.
Да.
І тут дуже крута думка, яка була і в попередній книзі «Атомні звички», що якщо ви не зможете виконати ось цей маленьке незначну дію ось цю, то хіба ви зможете виконати велике завдання? Ще круто, що ти, типу, знаєш, що що б не трапилось, який би поганий день у тебе не був, ти знаєш, що ти виконав одне завдання, точно. І ти вже потім на наступний день можеш прийти і зрозуміти, що в тебе все вийде. Типу, ти точно вже щось зробив, а далі все буде круто. Просто буквально, яку хочете звичку. Андрія, ось, наприклад, чищення зубів, випити стакан води з самого ранку, чи ще щось таке. Просто якась маленька звичка, але вона вам додасть сили, впевненості. Тому, якщо хочете змінити світ, застеліть спочатку ліжко.
Сильно. <laughs>
Життя несправедливе, але продовжуй рухатися вперед. Класика.
Класика.
Е, там, де служив наш автор, у них була така річ, яка називалась цукрове печиво. Якщо вони робили щось не так, або якась проштрафинка, що-небудь, їх змушували одягнутись повністю, е, зануритися в океан, тому що це було, ну, вони морські котики, якби там. Ось. Е, типу, повністю окунути, щоб вони були мокрими, вибігти на пляж і покотитися по піску, по цьому всьому, щоб він повністю був увесь в піску. І потім так потрібно було проходити увесь день. Ось таке було покарання.
Який жах.
Да. Ну, там дуже багато. Він е, пояснює, що, типу, загалом суть ось підготовки настільки елітних військових в тому, що вони мають пройти, крім ось цих виснажливих, важких е, фізичних випробувань, е, ось ці такі принизливі моральні випробування.
Угу.
І ось суть. Інколи бували такі випадки, що командири змушували зробити ось це цукрове печиво просто так, без ніякої на те причини. І тут порівняння із життям, що життя несправедливе. І дуже круто автор описав, що що би не робили, як би ви не готувалися інколи, як би ви не були впевнені в своїх силах, щось може піти не так. Бо в будь-якому випадку життя несправедливе, да, і все може піти по жопі.
Ти прям знаєш, що я зараз можу, з чим я це можу порівняти.
<laughs> Exactly.
Е, ні, ну це сто відсотків, тому що знайшов класну роботу, класний дохід, я кайфував, <laughs> я почав кайфувати від життя, отримувати все, що хочеш. І тут просто після чергового робочого дня нічого не передвіщало біди, просто чергове зібрання, черговий мітинг, просто звичайний день, на якому кажуть: народ, наша компанія від цього моменту не існує.
Гімно трапляється.
Ну так, в мене була схожа ситуація, тільки там, типу, начальник компанії не виплатив гроші, і, відповідно, все пішло по одному місцю. Ось ті всі плани, які рахувалися. І, типу, ти ж в цьому зовсім не винен. Ти робив все правильно так само.
І, і причому, да, да, і ти навіть не можеш до цього бути готовим якось. Це ніби ти все круто робиш, все навіть удосконалюєшся, але є якийсь фактор, який просто тобі все запоров.
Да. І тут, що важливо в результаті все ж таки розуміти, що таке трапляється, і, типу, що завжди щось може піти не так, і завжди щось може статися. І тут просто потрібно розуміти, що потрібно далі продовжувати. Типу, як би це не було, потрібно далі продовжувати і не жалітися, наприклад, там, на долю, що я такий нещасний, чому це сталося зі мною.
А, тому що це трапляється з усіма.
Да. Який ти вихід знайшов для себе?
В якій я достав свою резюмешку і додав туди ще одну компанію з досвідом роботи.
<laughs> Додав ще плюс до ціни, тому що ти прекращий робітник.
Да.
<laughs> І тут, на такій хорошій ноті, ми підходимо до наступного, це невдачі нас загартовують. В порівнянні, також, коли я служив, е, наш автор у...
А ти, ти сказав, я служив, я думаю, де ти вже служив.
<laughs> в цих дивальні війська, е? <laughs> Коли наш автор служив, він уже там був на більш вищому званні, в них там був якийсь е, місячний, типу, як підсумок, е, в них був заплив, там пробіг і все таке. І коли був заплив, він із його там ще одним е, товаришем були на останньому місці. І з іншими курсантами навіть, тобто їх курсанти обігнали і все таке. І вищі їм сказали, що типу це позор для них, це просто най- найбільший позор, який може бути, і ви відправляєтесь на арену. А це така штука, це коли після звичайних тренувань ви ще дві години тренуєтесь до унеможливості, ну, типу, до, як там правильно, до повного виснаження.
Угу.
І на наступний день ви знову проходите те саме, і ви ще приходите знову ж таки на це все тренування. Відповідно, вам до того було важко, а тут вам ще менше часу відновлюватись. І який урок? Що проходячи ось це більше виснаження, ось цю арену, вони потім показали кращий результат, тому що що? Вони мали можливість більше тренуватися. Вони мали можливість більше приділяти часу чомусь. І ось тут оцей урок. Коли щось стається, це нас загартовує і дає можливість повернутися сильнішими.
Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Точно. Дуже банальний приклад, хто дивиться «Мастер-шеф», Е, наприклад, не дивишся? Ну, коротше, ну, хто дивиться, той, той зрозуміє.
Я в курсі.
Е, в них, коли щось стається погане в конкурсі, ти займаєш останнє місце, е, тобі дають чорний фартух. І чорний фартух тебе відсилає на випробовування. І, відповідно, коли ти вже програєш у чорних фартухах, то ти вилітаєш повністю з конкурсу. Але, як говорили ж ті, хто були після них, типу, це можливість ще додатково більше чогось навчитися. Це можливість ще більше чогось стати крутішим. Хоча, хоч здавалося, що це якась поразка, так? Що, типу, ти все. Але це можливість стати на крок сильнішим.
Ну тут, якщо порівняти, навіть я можу візьмемо знову ж таки роботу, тому що це поки що в мене в голові найбільше. І я от коли проходив попередні співбесіди, то кожна невдала співбесіда, вона дає свій результат, якщо ти зробиш з цього висновки. Правильні висновки, а не те, що ти гімно і тебе ніхто не хоче. <laughs> От. Якщо зробити, прям проаналізувати кожну співбесіду, як це робив я, я дійсно бачив якісь свої помилки, те, що я зробив не так, і що можна поправити. І я на наступній співбесіді, якщо я її не проходив, то я проходив там на етап більше, ніж попередній. Тому це, це дійсно працює, але треба аналізувати. Треба не здаватись, а аналізувати, що було не так, і, і це пропрацьовувати.
Так. Так. Потрібно просто приділити цьому більше час, як висновок, що не повністю здатись, а це відноситись до цього, що це можливість.
Угу.
Це можливість для вас винести урок і стати кращим. Для того, щоб у нас хоч щось вийшло, не потрібно боятися давати відсіч. Тут приклад, знову ж таки, коли їм потрібно було зануритися в морі, щоб достати там до дна корабля і поставити міну, але суть в тому, що в морі були акули. І тут, так, це порівняння, що ти можеш забоятися, не попливсти туди взагалі і не виконати завдання зовсім. Або ти можеш спробувати, так, ну тут дуже таке жорстоке порівняння, тому що можна померти, ось. <laughs> Але загалом, що тут ось цей страх. Просто згадайте і уявіть, скільки моментів у житті було таких, де ви просто боялися чогось і, відповідно, ви втрачали можливість. Наприклад, там надто високі, не знаю, дивишся на роботу, думаєш, ой, ні, я, напевно, не зможу. На таке не буду я подаватись на ту.
Це, це класика.
Да, подамся на маленьку, на десять тисяч, о, буду там працювати, зато не страшно. І ще щось таке, просто через твій страх.
Да, да. Ні, ну з роботою це ти, до речі, класно підмітив. Це в мене зараз таке, тому що я вже так одним оком глянув вакансії, там вакансії просто всі на рівень, на два вище, ніж той, який був у мене, а мого немає. І мені, типу, страшно подавати, тому що в мене недостатньо знань, недостатньо досвіду, його взагалі немає в тому. Але е, тут мені поки страшно. І твоя книга якраз вчасно. <laughs> От. Але якщо порівняти з тим, де я це переборов, де я зміг, то буде дуже простий приклад. Ми з хлопцями катали футбол частенько, і я люблю грати в центрі, щоб десь комусь там скинути пас, перевести, але я завжди боявся бити по воротах. У мене слабенький удар, я не можу сильно вдарити, там точно, і я завжди цього боявся. Я добігаю до воріт і завжди, типу, стопорюсь, тому що шукаю, кому віддати пас, щоб людина вже забивала. І тільки в ті моменти, коли я почав бити, почав промазувати, почав, ну, хоча б щось робити в цьому напрямку, я почав забивати, і я не боявся бити. І деякі такі класні голи залітали, прям вообще красиві. От. Тому це, ну, такий дуже спрощений, напевно, приклад, але все одно приклад.
В житті, щоб досягнути своєї мети, щоб завершити нічний заплив, вам доведеться бути відважним чоловіком чи жінкою. І ця мужність є в кожному з нас. Копніть глибше, і ви знайдете її вдосталь.
Сюди мемчик цей добавиш на монтажі. <laughs>
Висновок: просто не бійтесь. Спробуйте.
Не, ви будете боятися, але пробуйте.
Да.
Я, як і я попробую подати резюмешку. В наступних <laughs> подкастах дивіться, що з цього вийде.
Наступний цей день, цей, живу тиждень на п'ятдесят гривень.
Я бомж. Нова рубрика.
Наступне, фінальне, що нам потрібно, це ніколи,
Іти вперед, не здаватись.
ніколи не здавайся. Саме так.
Вгадав.
Один із прикладів, знову ж таки, коли е, служив наш автор, там одразу ж командири сказали: ось є дзвін, хто слабкий, хто розуміє, що він не може, дзвоните сюди. І ви привселюдно показуєте, що ви більше не можете це все витримати, просто дзвоните, і всі ваші проблеми одразу ж зникають. І ви більше сюди ніколи не повернетесь. І ось це та річ, що ви маєте знову ж таки розуміти, так як коли і життя несправедливе, так і життя сповнене дуже багато важких моментів. І найгірше, або найцікавіше, що життя сповнене багато моментів, коли ти вже ось на тому кінцевому рубежі, коли думаєш, що все, я вже все, не можу. Я все скидаю все з себе, я здаюсь і все таке. І тут ось ці результати будуть дуже близько біля тебе. І якщо ти здасишся, це як оці картинки, може хтось бачить, що там хтось копає, оце знаєш, <laughs> да, да. І він, типу, не бачить результату, і все, йде. А той продовжує, і в ітозі отримує там великий діамантик. Чи були в тебе такі ситуації в житті?
Угу.
Я думаю, вона зараз у нас з тобою одна є. Це наш канал, який, е, який дуже важко йде. Мега важко йде. Ніби ми щось робимо і, і щось змінюємо, щось якось удосконалюємо, краще розповідаємо, беремо кращі книжки, удосконалюємо себе. п'ятдесят переглядів.
Да.
Допоможіть не здаватись нам, поширте це відео. <laughs> От. Але якщо стосовно того, що не здаватись, візьму ту ж історію, продовжу з резюмешками, да, де я проходив співбесіди, я уже, в принципі, пройшов, напевно, всі співбесіди, на які я подавав, мене ніде нічого не взяли. І я вже, ну, можна сказати, що здався, але я вирішив зробити якусь таку паузу, трохи відпочити від цього всього. І тут мені набрали, і, і буквально співбесіда пройшла за п'ятнадцять хвилин, і мене взяли на роботу. От. Тому зусилля дають результати.
В мене...
Надіємося, колись ми так скажемо про наш канал.
<laughs> Да. В мене точнісінько схожий приклад до твого. Це моя дівчина знімала TikTok. Вона знімала там просто п'ятдесят тіктоків і ніякого результату, там про сто, двісті, там п'ятсот максимум переглядів. І вона вирішила, що все, ну реально дуже важко, там вона часто була близько до того, щоб там здатись. Вона вирішила, візьму тиждень ось таку паузу від тіктоку, щоб трішки так відпочити, але все рівно там викладу такі неважкі тіктоки.
Угу.
І просто тільки вона взяла цей, на наступний день вона викладає цей тікток, над яким не заморочилась, він залітає на десять тисяч.
Сильно, сильно. Да, да, отак, так воно і працює. Так воно працює.
Воно ось дуже близько, да, на грані. Ось все, що є, це просто на, на, на грані наших можливостей.
Коли, знаєш, ми можемо вивести свою тезу. Коли ти відчуваєш, що ти хочеш здатись, це якраз той момент, коли не треба здаватись.
Да. Зато це, знаєш, це як показник того, що от-от-от десь скоро, десь скоро щось вже буде.
Да, да.
Коли ти вже такий все не можеш.
То, того здавайтесь зразу.
<laughs> Да, головне якось, знаєш, раціонально себе розуміти, а не на перший день ти здаєшся, такий все не можу. А значить, завтра, післязавтра все в мене вийде.
Я жду.
<laughs>
Да.
Ні, так, потрібно все ж таки раціонально оцінювати свої сили, і коли ви довгий час пробуєте і вже розумієте, що вже все, от скоро вже та лінія, малесеньке ще зусилля, типу, і все буде. Тому, якщо хочете змінити світ, ніколи не бийте у дзвін.
І застеляйте ліжко.
Да. Така була наша сьогоднішня книжка. Яка сьогодні тема? Давай по висновках, що думаєш?
Базована база для тих, хто хоче трохи замотивуватися, трохи зібрати своє лайно докупи і почати щось робити. Оця, я думаю, книга для вас. Можливо, от, ну, для мене навіть, от, от цей момент, який ми виявили під час подкасту, не боятись, пробувати.
Плюс, що, що дуже круто, реально, сто двадцять чотири сторінки книга. Я прочитав її буквально за три дні, і, і все. І трішки додалось мотивації, трішки додалося сил. Все круто. А ви можете просто подивитися подкаст наш і так само підкреслити щось.
Взятись і почати робити те, чого ви хочете, і ніколи не здаватись. А почнете з того, щоб застеляти ліжко.
І починати щось робити потрібно уже зараз. Тому що цей подкаст закінчується. А з вами були emrix.
Всім пока!